Привіт! Я, короче, шарик отакий купив. Мені в магазині сказали, що якщо його підкинуть, він зависне в повітрі. Провіримо?
Ага.
Ну давай. Блін, фігня якась. Давай з магією. Так простіше. Він завис. Ти бачив? Він завис. Він шумить. Він кольорами переливається. Диви.
Ага.
Червоний, зелений. Це вже синій. А чого не падає, не знаєш? Ну, давай тоді так. Почекаєш, як впаде, ти мене погукаєш. Давай, я гуляю.